Привіт усім! Якщо ви дивитесь це відео, отже ви на каналі HOMO LUSOR, де ми з вами продовжуємо грати в гру Farthest Frontier. І ця серія має бути завершувальною. Остання серія буде. Нам залишилось зовсім трішки, щоб поліпшити свій жахтаун до 4 рівня. Бачите, залишилось тільки назбирати 200 заліза, а в нас його є 162. Так що, думаю, ось ця серія буде завершальна. Поля потихеньку я позадіював. Тут у нас буде вирощуватися, що це в нас? Фасоля? Да, горох. Він дає плюс 1 родючість, потім відновлюємо плюс 3, тут плюс 3 і буде сіно. Так само, щоб один якийсь рік... О, тут щось немає нічого. Давайте тут поставимо теж, мабуть, якийсь горох. Він жаростійкий? Ні. Ось це квасолю. Щоб завжди була якась їда вирощувалася. Поки що тільки тут відновлюємо родючість. Що нам пропонує цей торговець? Нічого ти такого не пропонуєш і нічого тобі продати не можу. Тут поселення у нас трохи теж поліпшуються будиночки. Я поставив ще один пам'ятник собі. Якась жіночка, дивіться. Чекай, а вони всі однакові? Треба подивитися, чи вони всі однакові, чи ні. Так, це на коні, ну це на коні. Так, жіночка, ага, вони всі однакові. Думав, якось, може, рандомно змінюється, але, на жаль, ні. Зараз у нас появиться... О, бракує дошок, то що поліпшуються будинки. От блін. Скотиняки забрали дошки. Ну нічого, зараз тільки появиться залізо. 162. Ми можемо поекономити залізо, щоб нічого тут не виплавляти. Давайте поки поекономимо. Знаєте, що мені не подобається? Ось, допустимо, у мене тут три глибокі копальні є. І не можна поставити якийсь склад, допустимо, класно було б, якби можна було поставити якесь сховище, так? Поставити це сховище, і щоб вони сюди його носили. І це сховище з'єднати з моїм головним сховищем, щоб візник не їхав, допустимо, бо він їде сюди, забирає в шахті цій вугілля, їде назад, потім повертається до цієї, і так по черзі. Це неефективно. А якби вони всю там тимчасове якесь сховище звозили, потім це з'єднати і експортувати в мій головний склад. І тоді візник міг спокійно заїжджати в це сховище і відразу забирати одну велику купу. Було б класно, якби вони так зробили. Але, на жаль, не зробили. Тут ми йому нічого не продаємо, немає що продати теж. Бачите, у нас вже три хліва. Пасуться вони потихеньку. То, що бракує їжі. Як зазвичай в мене вікнута політика економії їжі, щоб вони економили. Ну і зараз поліпшимо своє поселення і будемо завершувати. Тут вони посадили чи ні? Щось не бачу, що щось посадили. Ні, ну урожай є. Очікується якийсь урожай.
Знання теж якось повільно виробляється, на мій погляд. Дуже повільно. Можна, звичайно, щоразу замовляти знання, щоб торговці привозили, але тоді це буде дуже висока ціна, висока націнка на них. Так що це не особо. Поставив я ще одного садівника, давайте будемо вирощувати тут яблука. Ось так, ось так, ось так, ось так. Це я даремно, мать, саджу по одній деревинці. Давайте ставимо максимальний розмір. 3 на 3. У нас тут будуть яблучка. І давайте 1 на 1. Тупо яблуневий сад. Що там третій торговець привіз мені? Спеції. Можемо броню продати, кольчугу. Кольчуги нам, в принципі, не треба вже. Можна їх не виготовляти. Поставимо ліміт 1. Але їх не виготовляємо. І можемо йому продати ці кольчуги, до речі. Купує він дорого їх. Навряд чи я буду вже наймати легких піхотинців. Що, може покращувати? Ні, ще бракує. Скільки нам бракує? А, зараз буде покращувати. І давайте ще одного садівника наймемо, щоб вони вдвох працювали. Ці тут курей випасають. Цікаво, як кури не розбігаються. Ну, хай не розбігаються. Все, можемо поліпшувати, да. І це буде завершуваний наш етап. 6,5 тисячі золота, 200 заліза, 200 дошок і 255 кирпича. Майданчик, пріоритет. Тут давайте продамо. Спершу їм все. Продати предмети. Все, зараз буду поліпшувати. Поліпшили ми свій центр поселення. Так тепер це виглядає гарненько. Така вся кам'яна. Все. І це максимальний четвертий рівень Жахтауна, максимальний рівень. Будиночки, о, дивіться, відразу будинки поліпшуються.
Це буде їх теж максимальний рівень, чи що виходить? Подивимося, який максимальний рівень будинків. О, теж, дивіться таке. А ні, можна ще поліпшити. Бачите, можна ще поліпшити садибу до 5 рівня. Треба привабливість 100, спеції і книги. Ну, книги ми можемо виготовляти, а ще треба делікатес виготовляти. Щоб виготовляти делікатес, нам треба поліпшити наших пекарів. Дивіться, гарна садиба. Видно, що вже це місто. Мені подобається. Якщо цю пекарню поліпшити, треба скло, тож давайте назад сюди наймаємо людей. А вони тепер знову інструменти виготовляють. Як завжди, звичайно, мені бракує вугілля. Воно тут є, тільки вони не встигають його привозити, бачите? Треба ще одного візника ставити. Давайте поставимо ще одного візника. Майстер возів. Давайте тебе тут поставимо. Будеш возити. Їжі у мене теж зараз буде вистачати. Що б я ще дослідив би? Давайте, може, урожай квасолі на 20% більший. І зелені, і корнеплодів. Оце мені треба їжа. І потім треба сироварню досліджувати. Блін, я б ще подивився, який наступний рівень цих домиків. Може, я порозвиваюся за кадром і подивлюся, який буде наступний рівень. Як вони виглядатимуть. Бо це мені подобається. Цікаво, який буде наступний. Може, якийсь взагалі хмарочос-хмарочос. Це треба книгарню дослідити, щоб... І спеції. А спеції, мабуть, я можу виготовляти сам чи ні? Чи треба купувати тільки? Крамниці консервування це в мене є. Сировар. А як спеції виготовляти, я не знаю. Ось, булочна тепер називається. Це в нас просто пекарня, а це вже булочна. Що тобі треба? Кондитерські вироби. Треба консерви, мед, яйця і 8 муки. 8 борошна. Ну, благо, у мене млини є. У мене є... О, мало зерна.
Консерв трошки небагато, але це з-за того, що не було що їх робити. Зараз вони будуть вирощувати яблука і там фрукти, і будуть консерви робитися. Коли ми будемо жити? А тут ми в наступному році у нас появиться урожай жита. Давайте скажемо йому так, щоб він поліпшував до максимальної якості. Тобто вони додають певну кількість піска і глини, щоб ґрунт був максимально родючий для цієї культури. О, тут давайте пісок додамо. Все, буде максимально. Ми на цьому зосереджуємось. А тут ми зосереджуємося на цьому, тому треба сюди. О. А, тут що у нас коренеплоди. Ну, таке більш-менш ґрунт не особо придатний для квасолі, так і гороху, але добре. Хай так буде. Добре, тоді, мабуть, за кадром порозвиваюся, щоб все-таки досягти четвертого рівня. А, п'ятого, це буде п'ятий рівень, щоб досягти п'ятого рівня будиночків. Подивитися, як вони виглядають. Я подумав, може ще когось дати на пекарню? А може ні. Ну, тепер гарно виглядає, гарненько, мені подобається, як моє містечко виглядає. Ті там потихеньку працюють. Їжі в мене вистачає і вистачає. Блін, треба ліміт хлібу вказати. Давайте кажемо 500 хлібу. Все. Тут вони не працюють. Оці працюють, але вони якраз і будуть і мед мені заготовляти. Тому давайте сюди їх наймемо прям по максимуму. Ліміту кондитерських виробів не буде, тому що вони, сподіватимусь, встигатимуть їх з'їдати. Можна ще поставити меблярню. Палітурник, біла, кузня, майстерня броника, миловарня, свічкова, ткацька, гончарня, броварня, склодув. Що ж, і ось це у нас уже будинок п'ятого рівня, називається він маєток. Розкішний будинок, де поселенці можуть укритися від сурових погодних умов. Для захисту від холоду також знадобиться дрова. Знадобляться. Тільки факт, що я тут вугілля використовую. Перший маєточок такий. Так він виглядає. Ой, другий, вже два маєтка. Дивіться, він двохповерховий вже.
А ці чому не хочуть покращитись, немає спецій. Тип їжі. Одне із книги або спеції. Ну, спеції я не знаю, як виробляти, їх, мабуть, тільки можна імпортувати. Книги вони щось. Ага, треба покращення враження, так, на 100. Хоча як тут ще покращити, я не уявляю. Допустимо, якщо ми прикраси, поставимо якусь квітку, ще одну. 89, все одно не вистачає. Ну і на остаток я пропоную наняти ще війська. Когось там важкого піхотинця наняти. І винести цей лагер, табір наскочників. Зараз він нас бере. В принципі, таке містечко у мене нормально процвітаюче. Тут у мене поля, я тут трохи змістив і хотів сюди обгорожувати, щоб ринок діставав до всіх будинків. В принципі, вже немає складності вже. Мене вороги не заб'ють, у мене достатньо сильне військо.
Right away.
Що там цей торговець привіз? Можна купити залізо дешево. Купити і перемістити. Що він так, а такого сиру можна продати трохи. Шкода, що ніхто м'ясо не купив. У мене м'ясо зараз тут 3940, майже 4 штуки. Але ніхто не купує його чомусь. Так, ідемо цих вибивати. Це дуже, дуже прикро. Так би я продавав хоч би м'ясо, щоб воно не накопичувалось. Тут у мене вимкнута політика нормування, треба і буде потім відключити, бо це я випадково її увімкнув. Покращив я великий храм до третього рівня. У мене тут є вічний лід Аматока, їжа псується на 25% повільніше. Зуби Іонії аскетичної поселенці відчувають голод на 15% повільніше. І сльози матері, народжуваність і здоров'я поселенців збільшується на 10%. Ну і театр у мене третього рівня. Великий театр тепер називається. Можна ще поліпшити було б лікарню. Це школа. Ні, школа не поліпшується. Де в мене лікарня?
Булочна, сховище. Хто тепер зрозумієш, де лікарня знаходиться? Таверна, щуролов. Шкода, що таверну не можна поліпшити до якогось нового рівня. Хатинка лікаря, можна лікарню поліпшити, але для цього треба дослідити технології. А технології зараз дуже-дуже повільно досліджуються і майже ніхто не привозить мені книжки, на жаль. Так, всі пішли валить.
As you command.
А якщо я замовляю книжку, так, вона ж приїжджає 7 тисяч копійками коштує. О, нормально їх розвалили. Розвалюємо. Тепер ви всі валить центр поселення.
As you command.
Які ж ви укріплені. А якщо ми оце завалимо вежу?
It will be done.
Завалили цю вежу, давайте оцю тепер вежу валить.
It will be done.
Хтось може і померти. Тепер оцю вежу валимо.
It will be done.
Скоти, блін. Боляче ж вони стріляють по мені.
Right away.
Це так нормально здалека не стріляють їх. Так, все-таки один загине.
Your orders.
Хто це? Ти? Ні, не ти. Ти загинеш.
Your orders.
Давайте оцього відводимо. І кого ще? Блін, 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 загинеш. А, загинув все-таки один, на жаль. А ні, він ще й виживе. Все, табір наскочників захоплено. Ви захопили останній табір. Ну, тут, це ж, вважай, що останній, да? Вже більше ніде нема. Ви захопили табір наскочників і забрали їхні ресурси. Протягом наступних 12 місяців злодії відновлюватимуть сили, тож напади припиняться. 844 золота. Мало, я вважаю, що це такий табір. 100 заліза. Копчене м'ясо мені просто не потрібне. Зато 5 важких зброї здобули. Ну, нормально. І нікого не втратили. Я думаю, що він... А може ні, походу він помре.
At the ready.
Ніхто його не врятує. Щось. Якщо ми додамо в хатинку лікаря ще одного. А можемо
What is it?
просто приказати комусь його врятувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Да, можемо змусити, щоб він його рятував. Ну і на цьому я, мабуть, пропоную припинити проходження. В принципі, гра мені сподобалася. Графіка теж нормальна. Вон, нормально все промальовано.
Єдине, що от мені не подобається, що, ну, по-перше, трохи з логістикою проблеми, бо, як я вже казав, що візник повинен за кожним ресурсом їздити окремо, і це збільшує його час в дорозі. То що він заїжджає в цю копальню, їде до складу, потім вертається, заїжджає в цю копальню. Якби можна поставити якусь копальню, щоб вони, ой, не копальню, а сховище. І вони туди зносили б ресурси, а візник би вже забирав з цього сховища у моє головне сховище. Що вони там не, ех, шкода, не врятують його. Загине він. Дуже шкода. Ну, буває. Не вистачає те ще карти світу, щоб можна було, допустимо, відкрити карту світу і самому відправляти каравани. Або хай не буде карти світу, а от, допустимо, у ринку, так, в базарчику, можна було б самому десь кудись караван спорядити. За якимись предметами або якісь продати предмети. Або можна продати термін служби взуття за 2300 можна продати реліквію. Якось би ще б щось зробити, щоб бали знання швидше здобувалися, бо дуже повільно вони. От у мене академія працює на повну, а бали знання дуже повільно набуваються. Я ж кажу, а привозять вони не так часто чомусь. Протягом цих років мені мало хто привозив. А якщо я замовляю, це буде аж 7 тисяч, а вибачте, золото мені поки є куди витрачати. Чому ми так багато золота? То що в мене тут ще є копальня золоті, бачите? Я за рахунок цього виживаю. Плюс податки, ну податки то таке. На ранніх етапах гри від податків ви мало грошей будете збирати, поки у вас будиночки не розвинені, не поліпшені до кращого рівня. Що тут можна ще дослідити такого? Тут вежа не цікаво. Десь я тут бачив, що можна поліпшити враження від парків і цих всіх. А, я ще побудував ратушу. Ось ратуша, і ми можемо вибрати бонус, що вона буде поліпшувати. Допустимо, зброярню, гільдія зброярів допомагає виробляти обладунки стріли, ремісники, гільдія ремісників завідує виробництвом предметів розкошів, пива, свічок, кравці, кулінари, гільдія кулінарів стежить за тим, щоб під час виробництва хліба, сиру та консервів дотримувалися високих стандартів якості. Ливарні, поки що в мене стоїть на ливарні, щоб вони краще в ливарні працювали. Гірники, видобуток каменю і завідує копальнями і кар'єрами поселення. Може, треба на це, на гірників переключитися, да, щоб краще в шахтах працювали. Ну і теслярі за виробництво і використання деревини від поліпшення видобутку колод до виробництва дров. З колодами у мене немає проблем, а можна сюди така ратуша. Тільки погано, що ратуша, вона не покращує ніяк оточуюче середовище чомусь.
Центр поселення 4 рівня. І з полями, в принципі, нарікань у мене немає. Мені подобається, як працюють поля, сівозміна, родючість, що, допустимо, для кожного типу врожаю потрібен свій ґрунт. Бачите, культури. От бурячок буде на червоному, треба більше піска додати, а от для пшениці теж треба можна більше трохи піска додати. Морковка, буряк. Для цього треба більше піску для льону. Таке. Мені це подобається. Подобається те, що ресурси закінчуються. Шкода, що не можна, допустимо, збільшувати цвинтар. Якщо я побудував такий, то я не можу розширити, а тільки закладати новий. Це неприємно. Тож мені не подобається, що тут не вказаний час, скільки буде вироблятися. Тут вказаний, скільки потрібно ресурсів для виготовлення, допустимо, заліза. Так, потрібно нам 5 залізної руди і 2 вугілля. А оскільки це часу триватиме, тут не вказано. Тільки вказаний час в дорозі. Тобто, поки він буде постачати ресурси, чим більше часу займає шлях із одного пункту в інший, тим сильніше падає продуктивність і пізніше приходять необхідні припаси. Зберігайте сировину поруч із виробничими спорудами. А предмети першої необхідності на кшталт їжі і води поруч із будинками. Таке собі. Поселенець помер від старості. Можна було б і для ринку треба якесь краще було б поліпшення, щоб, може, більше людей логістики, бо я так думаю, що вони просто не встигають забезпечувати людей. Бо в мене написано, що потрібно 4 типи їжі. Хоча в мене є 4 типи їжі. У мене є копчене м'ясо, хліб, а хліба мало. Коренеплоди в мене є, закрутки є. Навіть тут є 4 типи їжі, бачите? Раз, два, три, чотири, навіть 5. А все одно людям бракує 4 типи їжі. Може, тому що не можуть впоратися працівники. Я так розумію, що вони доставляють із ринку до кожної хатинки. Не знаю, як це працює, ресурси. Можна було б більше сюди людей додати або якусь іншу логістику зробити. О, колодязь, закінчилась вода в колодязі. Це таке собі. Де я бачив, що поліпшення від парків збільшується? Оце, благоустрій. Хай поліпшується. Можна сюди ще бахнути парк великий.
Ну і, в принципі, все, я думаю, уже ці поліпшуються будинки почали. Це до якого рівня? А, це тільки до четвертого рівня буде поліпшуватись, не буде воно до п'ятого поліпшуватись. Ще тут можна щось поставити, якийсь на благоустрій. Бачите, вже не приносить воно дуже багато, тому що тут недалеко є такий самий, так? Да, тут є така сама велика статуя, і вона не поліпшує оці будинки на більше, ніж я хотів. Якщо поставити щось таке, чого тут немає, допустимо, ще один парк. Ні, парк у нас тут і будується. Можна ось тут трояндовий кущ поліпшує якість. О, великий майдан. Теж поліпшує. Треба щось середнє. Майдан. О, цей. А, блін. Завеликий. Трояндовий сад давайте поставимо. Важко привабливість поліпшити до наступного рівня, але якби ще можна було б теж ринок, не знаю, може дати йому не одне покращення, а, допустимо, два покращення. В другому покращенні просто збільшиться кількість робітників і поліпшення, і якість. То було б круто, звичайно. Що тут? Скляний посуд? А, це поліпшується до наступного рівня. Тому треба скляний посуд. Можна також будувати в цій грі мости. Тільки цікаво як. Можна просто прокладати дорогу. Ні, ну просто я бачив на картинці у Сімі були мости, а як самому мости робити, я не знаю. Може, тебе десь дослідити? Ні, не бачу ніде там дослідження, але якось можна дороги й огорожі. Не знаю, як робити мости, додати точку, скасувати прямі дороги, перемістити камеру, масштаб, оберіть камеру. Ну, якось тут можна дороги будувати, тільки невідомо як. Може, через озеро просто не може, воно дуже глибоке. А, допустимо, можна через якусь водойму, через річку. Щоб прокладати дороги, класний shift. Не знаю, як це зробити, щоб прокладати міст. Ну, факт, я знаю, що якось його можна створити, тільки питання як. Навіть тут немає, не знаю. Ну, напишіть ваші враження від гри, що б ви хотіли, щоб сюди додали. Ваш вердикт. Ну, а ми з вами зустрінемось уже в наступних відео. Всім пока!